Всім привіт, друзі! Зараз я вам покажу детальну інструкцію до всіх дозиметрів модельного ряду P M сімнадцять нуль три. Абсолютно всіх. Це модель в мене от G N A. Ну, про нього є інформація в цій інструкції паперовій і про всі інші. сімнадцять нуль три. Ну, давайте покажу вам кожну сторінку, а ви можете поставити на паузу і почитати. Будете знати, як їй користуватися і всі нюанси, моменти по використанню цього приладу, меню, всі функції, детально, те, чого ви не знайдете в інтернеті, бо про це ніхто не пише. Ну, почнемо. Кожну сторінку буду показувати в хорошій якості, щоб ви могли прочитати. Досить товста книжка, тут сто дванадцять сторінок. Ну, починаємо. Кому потрібна, до речі, така паперова інструкція, бувало таке у мене питали, хотіли окремо саму інструкцію купити, звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною є в опису під цим відео. Так, зміст. От лінійка. Є просто М в кінці, є М А, є Г Н і Г Н А. Саме основні моделі. От все детально, все, кожну сторінку вам покажу. От яка різниця між ними. Також, кому потрібно щось окремо купити, наприклад, флешку, диск, чехол окремо, адаптер інфрачервоного каналу зв'язку, руководство по експлуатації або упаковка, там кейс броньований такий, то звертайтесь, можете придбати окремо будь-яку Частину з комплекта. А от різниця між цими дозиметрами. Давайте подивимось. Там, де буква просто М, це три сантиметри кубічних кристалу. Там, де М А, це вже чотири сантиметри кубічних кристалу. І повишена імпульсна чувствительність гамма-детектора. Е, також чотири сантиметри і краща чувствительність в Г Н А. Такий самий кристал, як в М А стоїть. От. Але, е, крім цього, в Г Н А ще є ось такий нейтронний детектор. Літій-йод, активований Європі, два сантиметри кубічних. Самий великий серед всіх, які продаються, ну, виготовляються. І також повишена імпульсна чувствительність детектора. А Г Н має в собі літій-йод активований Європі менший в два рази, один сантиметр кубічний, і цезій-йод менший, три сантиметри кубічних. От і вся різниця. Будете знати, хто не знав. І от чутливість до гамма і до нейтронів. Як бачите, в нейтронів суттєво відрізняється. От для плутонія, для плутонієво-берилієвого істочника. От прошу. Тут тридцять п'ять тисячних імпульсів на сантиметр квадратний. А тут одна ціла дві десятих. А, це для теплових. Так. А тут нуль цілих сім, ну, в два рази реально. І один і п'ять для теплових, ну, більше. Ось так. Ну, давайте всі сторінки покажу. А ви ставте на паузу і можете почитати, кому потрібно. Тому що більшість цих приладів продається без інструкцій. На жаль. І ніхто їх не хоче виставляти в інтернет, поділитися з людьми. А от я завжди так роблю. Як тільки мені в руки попала інструкція до якогось приладу рідкісного, то я зразу миттєво знімаю, ділюся з людьми, показую кожну сторінку. Тому що іншим буде корисно. Я сам колись був на їх місці і не міг знайти ніде інструкцію.
Ну, тут щось вклеєно, цікаво почитати будемо. От, вставка. Щось поправили. Бо люди, напевно, не так розуміли в інструкції. То вони перефразували, уточнили, напевно. От детально тут як виставити коефіцієнти по нейтронам. Все детально є. Тим, хто перший раз в житті в руки бере цей прилад, то є що почитати. Інтуїтивно там розібратись важко буде. Тим більше, що, ну, мало людей, хто дійсно працював з нейтронами. Ну і взагалі з дозиметрами Полімастер мало хто працював. Так, далі от.
Так, ну і все. І задня сторінка, тут виробник. Ну все.
Все ви бачили тепер. Кому потрібно, будь-що: інструкція, кейс броньований, сам дозиметр, прищепка до дозиметра, чехол до дозиметра, інфрачервоний порт, програма, диск з програмами чи флешка з інструкціями і так далі. Звертайтесь. Чи інші дозиметри, запчастини, ремонт, діагностика будь-яких дозиметрів, радіометрів, гамма-спектрометрів, звертайтесь. Контакти є в опису під цим відео. Всім до нових зустрічей!